О. Тепер вниз.
Отут ще навіть не з'їдає.
Скільки нам треба вовків? Там ж, чуєте, до вас два дракони летять.
Бля. Все, отут з'їдає, отут починає з'їдати.
Ні, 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 ні.
До вас летять два
Кудись.
Богдан, заривайся, блядь!
дракони.
Кажи коли.
Максимально біжимо.
А ви,
Добре, я скажу.
Все, все.
типа, вниз залазите і
Кажи, коли.
Ми в безпеці більш-менш.
ховаєтесь, чи що?
Нам треба ще в бік трошки.
Все, став отут десь, став отут. Добре.
Як ти туди вилізла?
А, я горю. Та пішли ви нахер.
Стій, Богдане, ти зверху ламаєш!
Я не... У мене один хп, я вижив.
Ладно. Вниз риєм.
Вниз, вниз, рийся вниз.
Захавайся, Паш.
А як я маю свої, тут, типа, речі забрати?
Чекай, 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 чекай.
У мене один хп. Дай якусь хавку, може.
Давай я тобі костер поставлю, де ти є?
Ні, не можу.
Ні, ні. Бля, у мене один хп, типу, <laughs> я не дойду до трупа.
Біля вас два тих, чуєте? Літають кругом вас.
Ладно.
Так, я чую. Ми чуємо з Богданом.
На.
Мені вам збоку помогти, чи то габела буде?
Ні. А я не знаю, чи я відновлюся сильно. Мені довго відновлюватись треба буде.
Все, файно.
Курва, стаміни нема.
Я б тут і портал влупив.
2 хп, <laughs> блядь. Вже, і ти можеш бігти, якщо ти хочеш, просто мені тут...
У! Ви зверху не ламайте, алло!
Просто став по дорозі портали десь. Не портали, а...
Ну все, то пизда.
Чи ж, постав біля мого трупа,
Ми не ламаємо зверху.
Він вжарив сюди
постав.
Нам Богдан, на Богдан.
всередину.
Блядь, тут вже три дракони.
Я знаю, де твій труп.
Нам дійсно, Богдан, треба вліво трохи.
Зараз я попікаю.
Відійди, відійди, відійди.
Ух, їбать.
Нам треба трохи вліво, бо вони через
Куди ви хочете? Вліво?
Ой, йома, я видалився.
головний вхід по нам їбашать.
А я можу якось відзначити? Отут, коротше, во. Там, де вогнище.
А ми високо, типу, під портал маємо зробити, да? Чи як?
А, я бачу.
Ми, ну, не то, що високо, тут вхід, розумієш, і вони через нього нас їбашать, нам треба чуть лівіше зробити.
Да, вон там ще. Я згорів.
Та ми
Або
То просто пізд.
робимо лівіше.
чекай, я ж можу двері просто наїбашити.
Візьміть з собою камінь і той, і дерево, щоб.
Чекай, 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 в мене тут було. О.
Да-да, добре.
О, я
<clears throat>
зараз замурую цю потім.
Як ви там виживаєте, то просто жесть.
Зато каміння.
Їбать, що воно не копається?
Мене стички дракон вбив і все
Чого воно не ламається, до речі? Воно просто.
А може так не можна вже.
габела.
Чекай. <coughs> Бля, я чую вовка нахуй.
Та вовк найде, ми його вб'ємо. Похуй.
Але мені треба молот для того, щоб робити той. Я його зробити тоді.
Але ми тут хату будуємо.
Ні, то прикольно.
А я їх нахуй зроблю.
Майнкрафт. А ми зараз знайдемо якусь ще, може, печеру з кріперами, ні?
Ви там жити збираєтесь? Чи ви там робите в тій хаті типу портал?
А, так вовк тут вже, блядь.
Де?
Та во перед дверима, нахуй.
То відкриємо, вона і зайде, привітаємося.
Ну та-та, блядь, точно.
Малиш, ти де? Та його з лука збоку можна так.
Відійди, блядь. Бля, він зараз зламає нам нахуй все.
А, так ти так.
Єбать, він по 60 дамагу хуярить.
Відкрий, я вжарю.
А хто додумався верстак на дворі поставити?
<laughs>
От, ну.
Богдан.
Богдане.
Двері ламаєш, Богдан. Там дракон ще й. Закрий, фу. Диви, диви, балик прийшов, зараз його дракон захуярить.
О, я просто не.
Став двері, став двері.
Давай, давай.
Відійдіть, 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 відійдіть! Блядь, та відійдіть звідти, будь ласка.
Боже, мене ще ракети
Юра,
А що, я
зараз з'їдять.
алло.
відійшов?
Та ні, я хочу верстак поставити.
А, ну так поясни, я ж не знаю.
Я хочу поставити. А, ламаю.
Тут сильно, коротше, всередину не можна тут.
Може стати біжить, та господи.
Бля, як я вчасно у двері поставив.
Ми тут не будемо душитись, чуєте? Кажу, ми тут душитись не будемо?
А нахуй ви тут вогонь поставили?
А я щось таке ж.
Ми тут дихаємо, типу, не має бути тут.
Я ж кажу.
Та, тут вогонь не треба.
Ілля, ти зараз на вулицю не викопай, дурню.
Хреново поставили той.
Ні, Ілля, дійсно, дійсно, ти зараз на двір викопаєш, чуєш, Ілля?
Ілля, зараз на вулицю викопаєш.
Та все нормально.
Та нормально, ну та.
Та, до речі, бо то потім буде дирка.
Ні, ти вже камінь ламаєш, чуєш? Ти вже камінь ламаєш, ей.
Ти вже все, ти вже доламався. Або тут вже гора, типа, основа її як.
Що за звук?
Що це таке?
Бля, це голем прийшов.
У мене 2 хп. З'їбіть нахуй.
Голем.
Він мене в'їбав через.
Пам'ятаєш кам'яний голем, Богдан?
Мамма мія.
А що вони тут всі роблять, блядь?
Давайте його, може, ще товчемо, може, у нас якісь шанси є.
Ні, голема ми не втовчем. Голем він дуже дохуя.
Ну, стріляємо, стріляємо.
Його стріли йому похуй, його кайлом треба, або булавою.
У мене є булава, але ну нахуй. Та ні, ні, нормально, стрілами йде, ні, ні, йде, йде, йде.
Ні, то ж трошки дає, дає, дає.
Іде?
Та, йде, йде, йде.
Та як боса приблизно.
Та, блядь, та то хуйня.
Та ні, ми його захерачимо.
Бля, я ще вовка чую, блядь.
Ставте двері, коротше.
А що він ті двері зараз раз вахне?
Бля, я вовка чую. Чекайте, я тут, певно, знаєте...
Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой.
<gasps>
Твою
Богдан, постав
Болото.
мать!
портал! Богдан, постав портал!
Чекайте, добийте.
Ярм, ярм, все, захерачили. Ще вовк.
Чи ще один, куди?
Ну куди він втік? Кам'яний трон можу зробити, прикольно. Давай херачим того, може. А, чи ні?
Рішення.
А він смахався кудись.
Тут дракон ще один, ні. Я вже біля вас, хлопці.
Та тут голем, ти зараз охренієш.
Все, хто хоче, звалюйте, давайте.
Ні-ні-ні.
А як до вас підійти, я не дуже розумію.
Через двері.
Через двері. Ну як двері?
Я бачу тут той.
Ну все, якщо через портали свалюємо, типу, все.
О, тут мене забіг вовк.
О, давай, давай, в жопку йому, в жопку.
Ну ти, я не знаю, чи ти до нас зайдеш, бо в нас тут
Да, ти
Ні.
голем перед дверима.
не пробуй навіть.
1000 стріл ми його винесемо.
То нереально, мене просто вовк загриз.
<laughs> Це, до речі, десь так і є.
Всього лиш.
Ой-ой-ой, він там замахнувся. Він дракона б'є, чи що?
Все, мене вже бісить гра, як мінімум.
Кого він б'є?
Ні, він нас б'є. Ой, єбать.
Ніхіра він там наламав.
340 наносить!
Може, свалює?
Чекай, чекай. Нам треба, нам...
Ні, та не 300, тому що він вдарив, я лишився живим. Типу, він мені.
Юра, в тебе це... <coughs> В тебе є булава, правильно?
Да, є.
Ходи, ти зі мною йдеш. Бля, ще би того дракона не було, до речі, було б набагато
А, ну.
Та то ми
краще.
Ставте десь костер, коротше.
можемо його теж стріляти, поки він замахується.
А як мені захилятися? У мене 60 хп зі 100.
Твою ж, все.
Ніхуя не.
Йоп твою,
Та
Бичков, ти дебіла
блядь!
він нам зараз, мало того, він нам хатку
кусок!
Та то не
винесе, якщо.
Бичков, я твій.
Бичков!
Ні, він подивись, що він збоку зробив.
Що?
Все.
Та аварійний вихід, нормально.
Огромна дирень. Та зараз сюди вовки зайдуть.
Давайте звалюємо, тому що він нам розвалить, по-перше, всю нашу ту будову.
Чекай, я дракона зараз доб'ю. Блядь, тварина.
Я не можу по ньому попасти. О, голем зараз прийде, він тобі дасть.
Та я теж. Все, я вбив дракона, йдем бити голема.
Але в мене щит говно. Він мене.
Та в мене теж, в мене бронзовий.
Твою мать.
Ой, тихо, тихо, тут не треба. <laughs> Не треба тут ламати. Ходіть! Не будьте пуськами.
Та йдем, йдем, йдем.
Де?
Я папуська. А поставте якийсь вогонь, бо я змерзну, в мене хп просто так
Давай.
Тихо, тихо, тихо.
Що?
піднімається. Та блядь.
О, Аня, блядь.
Морозна зароза.
Поставте десь багаття. Та може найде.
Що за?
Нам перше шкури, знаєш, типу, вовчачі би поробити.
Чекай, він сйобує.
Добре, що сйобує.
За Донбас.
<laughs>
А, ні, не сйобує. Чекайте, бо я, блядь, мерзну, нахуй, зараз помру.
Та я ж кажу, я так само стою просто.
Ну, за мною троль вже біжить зі скелетом, ну клас.
О, веди їх сюди, вони здохнуть за секунду.
Ага.
Куди він пішов? Ей! Малишка.
<coughs> Йому дуже легко.
Щось мені ото не подобається, як він сюди йде.
Богдан, ти ламаєш вогонь, ти ж то розумієш.
Твою мать, він їбанув.
Та я хочу дістати цю морожку.
Ладно, пацани, я так подумав. <laughs> Йдем на базу.
Та чекайте, що?
Та ні, ти бачив, скільки він зносить з однієї тички?
Так бачив, ну 300.
Угу.
Все.
Бачив, відчув, відчув.
Стички! Ти мене стички виніс!
Все, пацани, йдем. Я в портал.
Та, йде.
Хто куди, а я по съёмам.
А, гандони, блядь.
Та
Та вийди з порталу
Сука,
ми, тим більше.
собі.
але головне, найбільше ниє тип з булавою, блядь, з зброєю для того, щоб бити його.
Ну да. Я хочу тобі можу дати булаву, типу.
Пиздець. Та в мене є булава.
Ну все.
Я тому і пішов воювати, блядь, а ти просто, ну, с'їбався.
Та ні, там образно урон є, але все одно він не такий великий від тої булави.
Ти пробував?
Да.
Не пробував, ти зло, ти біля нього не стояв навіть.
<laughs> Ну то вже таке, розумієш?
Ну та-та.
Та. А хто вугілля підібрав і не закинув?
Ну та-та-та.
Фух, поїхали.
Ну відведіть його хоч, будь ласка.
<laughs> Так, а на що так ти ж портал.
Здорово, братки.
Здорово.
Ага, він на вулиці, я поняв.
Мені труп треба мій забрати.
Що там, Вальхейм?
Бля, тут ще динозавр.
Балик, що ти вже робиш?
Ну, голема вже.
Я собі улучшаю.
Що-що?
Йоп твою.
Юра, розкажи анекдот про Вальхейм.
Пізда, блядь.
Про вікінгів.
Зустрілися чотири вікінга. Та й відсосали голема. Як тобі такий анекдот?
Богдан, я тебе прошу.
Каже, пацани, тікайте з печери, зараз голем прийде.
<laughs> Та, пацани, тікайте з печери. О, ото файно є, та.
Який хотів бронзовий щит, 10 бронзи.
Богдан, я тебе прошу, щоб вони не зламали портал.
У нас десь є бронза, чуєте?
Хто ми?
Одна бронза. Все.
Хто Пепі поставив собі на аватарку?
Я.
Павло?
Але то не Пепі, то є AI Generator.
Ні.
А то Пепі, реально.
А чо, а в нас немає того? Як воно називається?
Як дойти до порталу, хтось мені пояснить?
У нас бронзи немає? Я хотів бронзовий щит, курва.
Добре, хлопи,
Та
Портал всередині печері.
бавтеся.
водко прямо йди і все.
А який з порталів веде в ліс?
Що є?
Отой, в якому ти, Бодя, да?
Та прямо нахер, я не розумію.
Ну наверх по горі, як я тобі поясню ще?
Крайній правий, да?
Як я б наверх заберусь по горі?
Та просто.
Що гоните?
Я не дуже гоню, але тут нам зараз зламають наш прихисток <laughs> з порталом.
А, он. Я вже понял.
Ну то вам треба звалити звідти і все, і нормаху.
Твою мать.
А, так тут. А, так чекай!
Тепер ти поняв? Тепер ти поняв?
А.
Я передумав
А як
Отут вот є дирка.
сюди йти.
Чуєш? Тут є дирка.
Та ні, я вже грію спорт, я вже не можу, ну там де.
А до речі, в нього половини хп вже нема. Ай, блядь, мені зимно.
Так, я хочу драконяче <laughs> ліжко.
Чуєш, його дракон хуяре.
Та не хуяри його дракон, вони з одного біому.
Ні? Ну, суки. Хуяр.
Блядь, нас нема вогня.
Ні, він хуяре, ні. А, ні, він по Павлові хуяре, окей.
Да, до речі. А, вот дзюра.
<laughs> Каже, дзюра.
Ступися.
<laughs> Та не та дзюра, збоку дзюра.
Ні, я вмру, я. А як? З якого нахер боку?
<laughs> Дальше йди, сюди, сюди. Отам де хтивий, бач?
А. Та мене, ну.
Давай по тобі дракон хуярить.
Ну та добре, спали мене, дякую.
<laughs>
Прошу.
Чуєте, а де той дівся голий М?
Все, найс, боже, накінець-то, господи. Затишок 3 в печері, то нормально?
Позаду, бо я будував.
Що, куди дракон залетів, що? Нормально?
А, класно, чекай.
Пацани? <laughs>
А то супер, ні,
Та блядь, якого б я тільки заївся, свиня, блядь.
Ай, блядь, я не можу.
я в портал. <laughs>
Вбийте його, та він портал зламає, блядь.
Та все, він же с'їбався. <laughs>
Я вже вдома.
Я один тут сижу,
Добре.
Ой, блядь.
ви йобнулись.
Підіть всі додому, і він нічого не зламає.
Боже, як з вами, сука, грати, як ви як тільки бачите небезпеку, тікаєте в портал, блядь.
Я один сижу тут.
Ні, я виживу, я захищу нашу печеру.
Чуєш ти?
Та ні, ви придурки, поки ви є в печері, він ж на неї агриться.
Та придурок,
Та голема тут
Ви вийдете, він
в
нема, тут
не
мене там речі
дракон.
буде ламати.
лежать, розумієш, як він зламає портал, блядь, це буде, ну...
Не ламає.
Це буде rage quit і закидок цієї гри.
А ні, ніхера, я вже три рази сюди ходив, нічого подібного складного нема.
А, блядь, я
<laughs> Ну так.
Ой, блядь.
їбав його. <laughs>
Балик мер. До речі, він тут реально.
Ай. Та бо нам треба щось заставити зверху, їбаніть якусь стінку, я гриби.
Прямо тут зверху.
Все, я речі забрав і з'їбав, мені похуй.
Капець він три тички дає на раз.
А, то так гарно.
А де голем той вонючий?
Богдане, а що я, блядь, без ніхуя маю битися з ним, чи
Та іди туди далі наверх.
Ні, та я тебе підтримую, так само зробив.
що?
Так, дай сюди. 6.
Де якісь споруди?
Та йдем на боса.
Піш ти, блядь, боса.
Якого боса, блядь?
Ну спати.
Бля, ну він зараз зламає портал, ну.
Ну я <laughs> тебе просто. Ні, <laughs> ні, то нереально, то неможливо.
Твою мать! Ні! Ні!
Ну я з 20 хп ледве вижив, типу, я собі похаваю.
Да, мені похуй.
Додому.
Я вийшов.
А чого зима вже тут на подвір'ї почалася, я не поняв. Давайте поспимо, бо то просто жопа.
Єбать, вовче м'ясо 45 здоров'я дає, як рагу.
Як рагуль.
Йоп твою.
А ви, типа, всі вирішили забити хер, я правильно поняв?
Та?
Угу. Тобто я тут один.
Та.
Та вийди звідти, вони реально зламають портал, чуєш?
Блять, я впав!
Йдемо спати, Вася.
Та я вже виходжу. Та я наклав якихось дашків, щоб він принаймні не залітав, типа.
Ти наклав штани хіба що максимум.
Максвелл.
Боже. Долбойоб.